Коли ми тільки починали, лікарі на нас дивилися, ніби якісь ненормальні, щось там покатали на коніку, кажуть, що це добре, дуже скептично дивилися. Зараз вже направляють. А, тобто лікарі направляють і психологи, будь ласка, направляйте а, логопеди з затримкою мовленнєвого розвитку. Діти стимулюються на коні, стимулюються речові центри, діти починають говорити. У нас безліч таких випадків, коли діти в нашому центрі заговорили, і батьки дуже раді. Особливо дітки з Д Ц П, це взагалі іпотерапія входить в протоколи для лікування дітей з органічним ураженням центральної нервової системи. Іпотерапія входить в ці протоколи, направляйте, будь ласка. А дітям стає краще після першого курсу, і це не просто, ну це не містика, це рухи, які лікують. А військові, будь ласка, якщо у вас є зниження емоційного фону, якщо у вас є а, важкий стан після, е, після того, що відбулося, після того, що ви побачили, прийдіть на стайню, побудьте з кіньми, ми допоможемо, звертайтеся, будь ласка, якщо ви це не будете робити, за вас ніхто не прийде, ліки не завжди поможуть. Я розумію, що є там антидепресанти, інші ліки, але а, у нас вже є такий досвід, оскільки наші хлопці з, от, з лікарні психіатричної, які приймають ліки, вони приходять на стайню, потім це інші хлопці. Вони кажуть, що ліки так не допомагали, як допомогли кіньми і ця програма. Тож звертайтеся, а проявляйте таку ініціативу. А ті, хто можуть нам допомогти, дуже будемо раді вашій допомозі для того, щоб це відбувалося. І хочу ще одне додати, що, будь ласка, розрізняйте, іпотерапія – це не просто дозвілля з кіньми. Ні, зараз всі, хто там має чи щось, у нас іпотерапія. Зараз це, знаєте, тренд, іпотерапія. Але іпотерапія мають проводити фахівці з відповідною освітою, і вони мають вам показати хоча б сертифікати про те, що вони отримали таку освіту. У нас в країні це є. Але не просто на стайню прийшли, погладили, почухали. Це не іпотерапія, це може бути чудовим дозвіллям з кіньми, але це не іпотерапія.